Цікава посилочка на 6,5 тисяч гривень з цікавим змістом. Кому цікаво, подивіться. Місто Шишаки, поїхали. Якщо дочекаєтесь кінця відео, побачите, яка сума вийде за дану посилку. Якщо вам, звісно, не надоїсть. Здравствуйте. А тут у нас зрителі подглядають, да? Таке теж буває. Ну нічого, ми научились уже. Так, вата побутова. Як доповнення до посилки. Причому доповнення до посилки, як на мою думку, доволі таки грамотне і розумне, да? Що тут у нас? Тут у нас алюміній електротехнічний в вигляді отакого ось посуду. Не треба? Хто зна. Раніше б за нього, звісно, душу продали. Ну, а зараз всі модні. Красивым пользуются. Так, 4300, алюміній електротехнічний. Тут у нас що? Блядь, важке яке. Сам. Я думаю, що таке важке? Глянь, скільки видів цаму. Багато хто з вас хотів побачити, що ж таке той цам. Диви, а це не цам. І це не цам. А це взагалі не цам. І оце не цам. А решта вроді би і це не цам. А може й цам. Як понять, цам, не цам, не цам. Ми дуже не заморачуємося. В руки взяв важке, значить цам. Легке алюміній. Все, вся наука. Хтось там купоросами маже, ще чимсь. Ну, я думаю, то сильно треба бути уже крутим спеціалістом, щоб так мазати. Ми по-простому, по-домашньому. Так. Подожди. 11,3. А то забалакався. Зараз добалакаюсь до того, що забудемо записати. Так, далі. Видно, що людина в АТБ скупляється, да? <laughs> Та ладно, не звертайте уваги, я просто пожартую. Так, мідяха. Мідяха нормально, вся підряд, палена, не палена. 3,5 кілограма, ціна 320 гривень. Далі. Щось опять важке. А що у нас може бути важке? Кроме цама, правильно, латунь. Ну, латунь це чи не латунь, ми знати не можемо, тому як ми ще не розковиряли дану посилку, да? А тепер розковиряли, що ми бачимо? Латунь. Нічого собі ми спеціалісти, вже добре шаримо, да? Покажи. Не відкриваючи пакет, а розуміємо, що в пакеті. 6100.
Толкові вже далі нікуди. Опа. А що за аптечок оцих хавали, не знаєш? Терен, не терен. Коротше, що то хавали, що аж криші зносило. Мене знайомий розповідав, три таблетки отсюда схавав, по ступенькам зійти не міг. Ну, в общем, то була молодость і глупость, да? Ми ж то таким гімном не займаємося. Радіодетальки. Класна штука, як доповнення посилки. До речі, особливо класно, коли вони прийомні. А там вони прийомні. А що, я опять не з тої сторони посилку відкрив, чи що? Так, що в нас тут? Улетів пакетик. Сумно. Так, що тут? Глянь, дирчасті транзистори. Дуже класно вам буде видно через пакет, да? А ніхера вам не видно. Зачем ви це кажете? Видно, видно. Там ж мені не видно, не то, що через камеру. На Siemens знімаємо, а 57-й. Да? Ще й оператор такий, що не вдержить телефон. А потім каже: все, я не буду тобі більше знімати, бо ти на мене постійно трендиш. Дирчасті транзистори, бачите, надкушені. Вони так і повинні бути зроблені, щоб видно було, позолота є чи немає. Мікросхемка так само, вона має бути надкушена, якщо немає слідів відомої позолоти, має бути надкушена. І все, тоді ніяких питань. Тоді все зрозуміло, все прийомно. Так, тут все зрозуміло. Діоди. Діоди не купуємо. Ще до цього не доросли. К-53 додому. До мамок, до плат до своїх побіг. Да? А, о, диви, оці транзюки неприйомні. В цих транзисторах нічого цінного немає. Також до плат полетів. Перемикачі. Кнопка пуста. Перемикач має бути схема і стрілка. Схема, стрілка і рік. Рік, рік. Так, стара сліпа людина. Так. Рік не бачу, тому будемо розгепувати. Далі оця галетка. Вона неприйомна. Поняли? Тобто тут нічого немає, хай летить в плати. Так, діодики. Діодики також прийомні, але мають бути жовті всередині. Там все просто, в когось візок рипить, он чуєш? Поїхав, да? Понакупляють візків риплять. Так, радіатор 170 гривень кілограм. І сюди. Стісняється, не хоче вилазити. Записку даже знайшов. Так, тут у нас пакет пустий. А, і дивись, ще маленьке зауваження до битової плати. Коли ви тут з цієї штуковини польовички подоставали, желізо не забудьте обдерти. І буде вам почёт і уваження. Да.
Все просто на самом деле. Ну, вообще, в принципі, плата зроблена хорошо, це я так уже мелю, щоб не мовчки, знаєте. Щоб вам було хоч трохи цікавіше дивитися цю нудятину кожен день. Так, радіка, Жень, 4700. Радіатор сюди, сюди. У нас залишається, дивись, що алюмінька. Алюмінька 800 грам. Потім отакий алюміній. Він іде як в пів ціни алюмінія або в пів ваги алюмінія, це не має значення. Пів кілограма. І отакі бандити, це керамічні. Бачите, це основа кераміка, воно взагалі не йде. Отака от любов. Так, і плата побутова. Плату побутову зараз ми кинемо на вагу. Чікс. 6 кілограм з ящиком, значить 5,5 побутової плати. Все, ми погнали, зараз по деталям розбіжимося, порахуємо, потім повідомимо вам суму за цю посилочку.